Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора і покажу вам, що є для кухні, новинки та акції. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Тарілка обідня керамічна зелена 129. Фарфорова з візерунком 77. Салатник коричневий 109. Тарілка десертна 88. 59 чорна люмінарк обідня. Салатник 99, день-ніч. Тарілка обідня 119. Салатник димний скляний 39. Миска керамічна 64, козацька коричнева. Бульйонниця керамічна 64, мамина турбота. 59 по акції салатник з принтом, є ще ось такий за 39. Підставки під гарячі листочки 2 штуки 49. Підставки котики по 39 за штуку. Салатник скляний з золотистим обідком 119. Салатник фігурний кольоровий 179 та 149 більший. Салатник глибокий склокераміка 99. Бульйонниця склокераміка 69. Салатник маленький білий 39. Оселедниця 55. Салатник хвилястий краєчок 88. Тарілка десертна 44, обідня 55. Тарілка овальна 77. З квітами 59, обідня та 49 десертна. Салатник 49. Чашка дитяча керамічна 169 та ось така менша по акції 99. Чашка з квітами 55. Витинанка однотонна 49. Коричнева 77, для кави 59. Креманка на ніжці 55, чарка 22 гривні і ось такий варіант 14. Є ще така маленька симпатична за 34. 99 келих для вина скляний, 44 для вина також. Є ще по 119, 169 і кольорові по 149, ціну знижено. Фігурний скляний 119, 34 та 119 в упаковці. Склянка подвійні стінки 88, блакитна склянка 34, чашки кольорові по 69 сафарі. Рукавичка з лимонами 49, кухонний рушничок 44. Ось такий є вафельний за 49 в квіточку.
129 фартушок кухонний, квітучі лимони. Рушничок кухонний з мереживом 59. Бавовна та поліестер. Набір двох рушників з мікрофібри 55. Один з малюнком, інший однотонний. Стакан для напоїв з трубочкою 179. Каструля для запікання 499. Форма прямокутна 169. Кришка від бризків 88 гривень. Кришка скло силікон 249. Ємність для напоїв скляна з дерев'яною кришкою та трубочкою 109. Баночка для спецій 39. Ось така баночка 69. Пляшка для олії 109, 88. Зелене скло 149. Глечик також 149. Далі пляшки по 109 та 119 для олії та оцту. 77 ємність пластикова для сипучих продуктів. Такий варіант 99. Ємність пластикова для сушіння зелені 249. Контейнери пластикові для сипучих 169. Кошик для зберігання у холодильнику 249. Ланчбокс 169. Кружка сито для просіювання борошна 179. Кухонне приладдя на підставці, два ножі, ножиці та овочечистка 149. Маслянка 59 пластикова. На бамбуковій підставці 64 і є ще така за 55. Чаша пластикова для міксера 139. Сушарка пластикова розкладна на мийку 119, 69 підставка для кришок пластикова. Овочерізка з насадками 299, вінчик для збивання 99, лопатка 55, терка кухонна для сиру 119, 169 щипці для нарізання м'яса, трубочки 44, соковитискач ручний пластиковий 39. Форми силіконові для льоду 49 4 штуки, соковитискач 69, панда для зубочисток 59, качалка дерев'яна 34, є ще силіконова за 149, овочечистка 99, пензлик силіконовий, дерев'яна ручка 59. Форми для випікання кексів 99, форма кругла 149, пельменниця металева 69. Форма для морозива на 6 порцій 129, форма для випікання міні-кролики, ціна 69. Набір ножів на підставці 599 та 400 гривень. Чайник нержавіюча сталь зі свистком 649.
Фруктовниця металева 109 каркасна, ось така ще є за 199, біла металева. Сито 59, совок для сипучих 44. Турка для приготування кави 85, ніж для піци 77 гривень, кухонні ножі 59, для сиру та картоплі 39, столові прибори 69, такий ніж 140, з чорною ручкою також 140, прибори столові, прибори, виделка, ніж та ложка 99, ложечки чайні 77, яйцерізка 17, терка для часнику 49, сковорідка, антипригарне покриття, ціна 399, каструля 249 1-літрова, ківш із скляною кришкою, ціна 279, на 2,5 літри 399, цукорниця подвійна 199, графін 249, зелене скло 279, вази скляні по 249, висока рельєфна 349, є ще по 300, 149 та пляшка для вина 88 гривень. Каструля керамічна 649 на 2,5 літри, 4,5 849. 69 штопор пневматичний пластиковий, 88 прес для часнику пластиковий, 29 овочерізка, стругалка для моркви. Кришка для стерилізації банок 39. Каструля з кришкою, капсульне індукційне дно 450 гривень. Чайник електричний 349, чорний з білим і білий така ж вартість. Потужність 1500 Вт. Має подвійні стінки. Зі знижкою келихи для шампанського 39 за одну штуку та кошики для зберігання у холодильнику 99. Контейнери 55 пластикові та 34. Дякую, що дивились, економних покупок.